Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, на таке питання. Якщо інтернетом гуляють картинки або надсилають мені в месенджер друзі або просто інші люди, які говорять про те, щоб я їх розсилав далі і писав під дописом «Амінь», чи це є гріхом, якщо я не відповім взаємністю? І цього не робитиму.
Звичайно, що то не є гріх. Ну, якісь, якісь люди створюють, щоб там якісь там, я знаю, якісь групи, спільнота розвивалися. Нащо воно? Головне, вір в Бога, сину. Молись, трудись, визнавай Ісуса Христа як свого Спасителя. А то, що там напишеш амінь під картинкою чи не напишеш, Бог буде не по писанині тебе питав, а по ділах, по життю, по, по вірі. Але віра без добрих діл мертва, тому вірити, молитися і діяти, і діяти. Проповідь файно, любов добре, але дія, дія і наслідок нашої любові має бути. Тому е, ті картинки, браття, сестри, хто там кому надсилає, це не потрібно робити. Якщо це євангельське читання, будь ласка, розсилайте. Євангеліє розсилайте. А там десь якийсь образочок придумали, чи що там напиши амінь, тобі буде добре, чи якесь відео, то все є, знаєте, то все є такі людські видумки. Та й все, будьте здорові.
Щиро дякую.